О, знайшла. Саме з хорошої ідеї розпочинається мій робочий день. З спікерами домовлюсь вже по дорозі, а зараз деталі зйомки розкажу своєму оператору. То де ж він?
Я що, жарт чи що? Що ти вже придумала цього разу?
Протягом усіх зйомок невід'ємною частиною створення сюжетів є не тільки журналіст, а й відеооператор, який допомагає якомога ширше висвітлити усі події.
Специфіка роботи телеоператора полягає у висвітленні через об'єктив камери актуальних подій, що дає можливість глядачам в кінцевому результаті отримати якісний матеріал.
Багато людей працює й поза кадром. Оперативно створює сюжети відділ режисерів монтажу.
Специфіка моєї роботи полягає в тому, щоб змонтувати сюжет, який готують журналісти. Без цієї роботи ви не побачите в ефірі <laughs> цього сюжету. Передивляємося кадри, дивимося текст, тобто, щоб розуміти, про що буде сюжет і як краще його перекрити кадрами. І починаємо монтувати.
Окрім цього, монтажери створюють фон, який підтверджує слова ведучого.
Ведучий все одно передає якимось чином свої емоції, і дуже важко говорити про якусь страшну подію і дійсно бути холодною. І тому, можливо, людина в цей момент, коли чує від когось іншого, вона почуває себе не самотньою в цій проблемі і в цій ситуації сьогодні.
Це ще не всі люди, які дотичні до створення новин, програм та ефірів. Режисери, звукачі, ефірщики, водії та охоронці – все це міцний колектив, який безперервно працює задля людей.
Найбільший вклад Першого Подільського – це його існування, це його розвиток, це бажання рухатися вперед не лише команди, а кожного окремо. Тому що немає такого поняття, як більший колектив або менший колектив. Колектив Першого Подільського – це кожна людина, яка доєдналася до створення його, до його процвітання, до його реалізації.
Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, Дмитро Мілієнко, Ігор Гулько. Телеканал «Перший Подільський».